Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за ефір. Я вам покажу та наведу аргументи, чому ефір буде коштувати дорого, чому взагалі відбувається така ситуація по ефіру, чому взагалі відбувається та сама зневіра, невіра в подальший ріст і чому більшість учасників ринку взагалі завжди помиляється. Вже перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, тому що я даю тут багато корисної інформації. А якщо ви хочете більше розвиватися в криптовалюті, дізнаватися щось нове для себе, то звичайно заходьте в телеграм-канал, тому що там також є досить багато цінної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду, і ми починаємо. Отже, друзі, переходимо спочатку давайте до графіка ефіра, покажу взагалі вам, що тут відбувається. Для тих, хто взагалі цікавиться трейдингом, цікавиться взагалі, як працює ринок, ось ці самі структури, фрактали, я просто задам вам питання, друзі, що ви ось тут бачите в цій фігурі. То що ви бачите, що зараз формується в нас, яка фігура, так? Я думаю, більшість учасників ринку, <laughs> більшість учасників взагалі, хто цікавиться трейдингом, я думаю, ви також цю саму структуру, цю саму картину ви для себе бачите. Це фігура трикутник. Фігура трикутник, вона нам завжди показує останню, формується перед початком взагалі медвежого циклу, але вона є заключною. Тобто в нас є якийсь тренд, і вона формується в кінці взагалі тренду. По ефіру в нас був глобально бичий висхідний тренд з 2016 року. Ось цей тренд, він досить довго часу йшов, і тут фігура трикутник в нас сформувалася. І якщо провести просто взагалі подивитися на історію, на технічний аналіз, то завжди ось ця фігура, вона має ось такий потенціал. Вихід з цієї фігури має ось такий потенціал. Чи буде ось такий діапазон по ефіру, це приблизно 16-20 тисяч доларів. Друзі, немає ніяких гарантій, ми точно не знаємо, так? Але сьогодні я вам наведу декілька аргументів, чому слід очікувати високого росту по ефіру і чому більшість учасників ринку, як завжди, помиляється і не вірить взагалі в подальший ріст цього активу. Я також розповідав, друзі, в своєму закритому каналі, що завжди перед медвежим циклом завжди в нас формується максимальна ейфорія, якщо в нас дійсно буде той самий медвежий цикл, який ми там очікуємо, так, медвежий цикл, який взагалі ніколи не був на історії криптовалют і взагалі не був, досить давно був на фондовому ринку, так. І, звичайно, якщо ми попадемо на той самий довгий медвежий цикл, то я вважаю, що є сенс крупним капіталам, крупним маніпуляторам запампити ціну якомога вище, так, щоб побільше набрати ліквідності тих самих коштів, тому що люди завжди будуть заносити на зелених палках. Це так працює психологія людей, ніхто не хоче купувати на червоних палках. На червоних свічках завжди купує крупний капітал на страхові. Про це ми ще сьогодні розберемо, тому що я тут для вас навів декілька аргументів, і більшість учасників ринку, вони завжди бояться купувати на червоних палках. І коли ринок падає, коли відбувається в нас ось такий зелений ріст, такий, зелені гарні палочки, нам завжди Гарний виявляється настрій, щоб купити. Так? Тобто нам завжди хочеться занести гроші в ринок, щоб мати деякі очікування, що ми зараз найближчим часом заробимо. Так? Тому що просадки ми не хочемо сидіти, а заробляти хочемо. Так? Ось це взагалі наша психологія. І в тому числі, друзі, я так само думаю, тому що ми всі з вами ритейл. Ми прийшли сюди, і наша задача забрати хоч якусь частинку пирога. Наша задача не вгадати, де буде там точне дно, точний пік. Наша задача просто частинку заробити, забрати деякий рух і взагалі піти з цього ринку. І просто вам показую цю саму картину, що взагалі зараз відбувається по ефіру. В закритому каналі я також більш детальний аналіз про це розповідав, про ефір, про взагалі інші структури, фрактали, про багато інших різних монет. І в цьому ролику я постараюсь вам дати максимальну інформацію, яку я дійсно вважаю, що ви заслуговуєте. Звичайно, більшість корисної інформації я не видаю повністю в доступ, але, друзі, хто хоче в закритий канал, запрошую. І, звичайно, там не канал не для тих, хто взагалі хоче завтра розбагатіти. Там ми працюємо в довгострок і працюємо надовго. Отже, друзі, давайте переходити до деяких аргументів. Я думаю, із технічною картиною саме по ефір до долара ми з вами розібралися, що взагалі за структура. І, звичайно, хотілося б просто побачити деякий вихід з цього трикутника, побачити деяку корекцію, тобто затвердження, так, і, звичайно, побачити вже нас той самий альтсезон, тому що саме тоді, коли почнеться рух по ефіру, як тільки він проб'є відмітки 4000 доларів, я вважаю, друзі, у нас почнеться хоч якийсь уже рух по альткоїнам. І, до речі, друзі, якщо ви не помічаєте, то ефір, подивіться просто уважно, як працює ваша психологія, і в тому числі більшості учасників ринку. Ефір від свого донного значення на сьогодні торгується уже приблизно 220% результат показує. Максимальне значення, звичайно, було в районі 300 іксів. Але ви бачите, що віра в більшості учасників ринку не має тої самої віри, що ефір там покаже ріст. Чому так відбувається? Тому що біткоін знаходиться на 100 тисячах доларів, а ефір не показав ніякого росту. Чому так відбувається? Так? Чому ось ця сама психологічна така помилка, що більшість думає, що це взагалі скам, що ефір не покаже ніякого росту? Так? Не задавалися собі цим питанням, чому так ви зараз це відчуваєте? І для чого взагалі, кому вигідно, щоб ви так це відчували? І на хвилиночку, друзі, ефір приходить до своїх максимальних значень всього лиш від 20%, так? Тобто в нього максимальне значення було 20% всього лише ще до своїх попередніх хаїв в районі 4800 доларів. На сьогодні до максимальних значень по ефіру у нас залишається всього лише зробити 50%, так? По ефіру 50% зробити — це взагалі буквально як пшикнути, так? Ось тут ми бачили, зробив ефір 50% буквально за пару гарних недільних таких свічок. І я вважаю, це для нього взагалі буде дуже легко зробити 50% і оновити свої попередні хаї. Але про це будемо також згодом говорити. Переходимо давайте до аргументів, тому що більшість учасників ринку, звичайно, не звертають уваги на те, що відбувається кругом криптовалюти, що взагалі відбувається в цій сфері. А повірте, друзі, я вже за деякий свій час в криптовалюті, то деякі закономірності бачу, що відбувається, і, звичайно, аналізую сам, як взагалі, як блогер, як учасник ринку, дивлюся, що відбувається, що думають більшість учасників ринку, що думає моя аудиторія в телеграм-каналі, які вона ставить очікування, тому що новачки приходять, вони завжди задаються питанням, і завжди роблять висновки по ціні активу. Вони не дивляться, що взагалі відбувається в цьому активі, як розвивається сфера і куди ми з вами рухаємося. Так, давайте з вами зараз про це поговоримо. Я вам хочу розповісти взагалі свої аргументи, своє бачення на ринок, і я думаю, для вас це буде також досить корисно, досить цікаво, тому що для нас саме важливо, що взагалі буде, які фундаментальні дані і що взагалі впливає зараз на ринок криптовалют. Давайте почнемо з того, що ми побачили з вами ріст по Пепе, і це був саме той самий для мене висновок, що цей ринок, скоріше всього, ще не буде регулюватися. І коли я побачив той самий ріст по Пепе, коли він вийшов, і багато хто в нього вірив, і Пепе став дійсно там в топ-10 заходив, в топ-20, так, по капіталізації, це для мене стало ще одним признаком того, що, можливо, цей цикл буде той самий, який був у 2017 році, тому що багато хто говорив про регуляцію, а як ви самі знаєте, що регуляція, вона взагалі не любить ось цих самих мемкоїнів, не любить взагалі, не дозволяє взагалі інвестувати в мемкоїни і взагалі тому подібне. Що ми бачимо з вами на сьогодні, що у нас відбувається? Куча різних мемкоїнів. Мемкоін, по-перше, це багато різних мемкоїнів, на різних блокчейнах формується, так, продовжується штампуватися куча різних монет. І саме головне, це те, що у нас самий крута людина цього світу, Трамп, президент країни, створив, взагалі запустив свій мемкоін, і це ще було офіційно. Друзі, це не просто там якийсь блогер, інфлюенсер, це Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. А більшість учасників ринку, вони тільки звертають увагу на те, що був мемкоін, а не звертають, що хто його взагалі створив. І це для мене стало ще одним таким признаком, що, можливо, цей ринок ще продовжиться на цей цикл, дійсно продовжить взагалі бути тим самим диким заходом, і дійсно в нас продовжаться ті самі ікси, ті самі взагалі рости криптовалют, які взагалі не були на попередніх циклах. І багато хто зрівнює, наприклад, цей цикл з 2021 роком і думає, що у нас ось такий результат буде по багатьом монетам. Але, друзі, я вам зараз також в цьому відео буде довгим, я вам наведу аргументи, що цей цикл більше подібний взагалі на 2017 рік. Але взагалі хочу сказати, що цей цикл є сам по собі, тобто він не подібний як на всі інші на попередні, тому що у нас досить багато крутих фундаментальних даних є на криптовалютному ринку, так, і багато хто взагалі цього не помічає. По-перше, це мемкоін Pepe, він взагалі запустив цю саму нішу мемкоїнів, і ви бачили, як штампувалися мемкоїни один за другим. Тобто запуск мемкоїнів, коротко вам скажу, друзі, запуск мемкоїнів, він мені ще раз підтвердив, що регуляція, скоріше всього, буде ще не в цьому циклі. І в нас той самий дикий захід, він у нас продовжиться. Друге, це те, що в нас звільнили Гері Генслера, це той, хто взагалі також про регуляцію криптовалют, це той, хто взагалі був проти цього всього дикого заходу, так, і хотів взагалі регулювати повністю цей ринок. Тобто хотів зробити деякі правила. Тобто його прибрали, він пішов, і це плюс ще до того, що ринок, скоріше всього, буде знову той самий, буде та сама маніпуляція, так? Тобто це плюсик ще один є в те, що буде потужний альтсезон. Про Трампа я розповів, і мемкоін це взагалі також колосальне взагалі, тобто це такий великий плюс, друзі, я скажу. Далі в нас йде це ETF на різні монети, на біткоін, на Solana, на ефір. У нас є прийняття ETF. Це в нас взагалі фундаментальне також значення, це те, що в нас крупні фонди, вони будуть заходити в криптовалютний ринок, інвестувати не напряму, звичайно, через різні фонди, і це плюс буде в тому, що ринок знову ж буде розвиватися, розширятися як великий такий пузир. Знову пузир будуть цей надувати. Далі фонди заходять в нас, інвестують в сектор RWA, це в нас реальні активи, різні, тобто потужний такий сектор, я думаю, ви знаєте це так. Далі давайте рухатися по списочку. Це те, що я хотів також звернути вашу увагу на те, що у нас була регуляція, і ніхто не помічав, тобто ніхто зараз не говорить про те, що у нас була регуляція на медвежому циклі. Ви ж пам'ятаєте, друзі, давайте це все згадаємо, як було на медвежому циклі, коли ми з вами знаходилися в цьому діапазоні по Total 3. Це у нас риночна капіталізація всіх альткоїнів. Просто згадайте, давайте згадаємо ось цей настрій, який був в цьому діапазоні. Скільки тут учасників ринку, блогерів говорили, що буде регуляція, що того альтсезону не буде, ліквідності там не хватить, скільки тут було ось цих самих розмов. Чи це не просто не збіг обставин, що це відбувалося на медвежому циклі? Тобто продовжували нас годувати тими самими новинами, що в нас буде регуляція і альткоїни не потрібно купувати. Тепер ми з вами бачимо ось такий результат. Звичайно, деякі альткоїни ще не показали результату, але все тільки попереду, друзі, ще тільки все розвивається. Подивіться, де ми з вами зараз знаходимося по Total 3. Ми тільки пробиваємо ось ці попередні хаї в районі 1 трильйона доларів. І ось тут, саме в цьому діапазоні, як бачите, в нас тут також була деяка корекція, але це все технічний аналіз. Так? Тобто ми тільки з вами продовжуємо, тільки починаємо ту саму розганяти ту саму ракету, той самий маховик по альткоїнам. Так? І зараз ми також до них прийдемо. Далі давайте рухатися. Це те, що в нас є домінація. Домінація знаходиться на своїх верхніх значеннях. Давайте перейдемо до домінації. Тобто біткоін-домінація, вона у нас показує взагалі, де знаходяться зараз більше коштів на криптовалютному ринку. І це у нас зараз показує те, що в нас більше коштів знаходиться в самому біткоїні. Так? Це показувало в цьому діапазоні. І тут була, я впевнений, така сама невіра в альткоїни, що буде там якийсь ріст. Так само було в цьому діапазоні. Тут взагалі в нас був перший такий цикл для альткоїнів, і вони показали колосальний результат. Так? І в цьому діапазоні у нас також є невіра в те, що у нас продовжиться там ріст по альткоїнам, і вони покажуть хоч якийсь результат. І я знову ж таки розповідав, друзі, що мені цікавий ось цей рух. Так, я очікую ось такий рух по біткоін-домінації. Звичайно, відмітки, куди воно може прийти, це вже інша історія, так, але мені головне це рух по біткоін-домінації, її падіння. І це буде супроводжуватися тим, що більшість коштів у нас починає заходити в альткоїни, чим в біткоін. Тобто ось така взагалі структура. І знову помітьте, я хочу, щоб ви помітили те, що в нас є страх і є невіра в альтсезон, в те, що в нас альткоїни покажуть хоч якийсь ріст. Тобто, чи не збіг обставин це взагалі, так, друзі?
І знову ж таки, Віталік Бутерін, і чи він взагалі, що він взагалі не розбирається в криптовалюті, створює там якісь рішення, створюються рішення L2, рішення такі як Starknet, так, і мабуть він не дуже розумний, так, тому що інвестував там, наприклад, в Starknet. Давайте я відкрию ось цей графік. Є куча, багато різних рішень L2, рішень для мережі ефіра, тобто їх зараз досить багато, тобто ефір розвивається в рішеннях L2. Мабуть, збіг обставин, те, що Starknet знаходиться на своєму дніщі, є невіра в те, що в нас буде там альтсезон, що L2 рішення покажуть хоч якийсь ріст, так? Знову ж таки, це все маніпуляції, і я вважаю, що це той настрій, який необхідний для того, щоб запустити дійсно той самий потужний альтсезон, щоб ті, хто взагалі зневірився, самі собі повиходили взагалі з цього ринку. Так. Невіра в ефір, зараз ми до нього також перейдемо, вже розгляну технічну картину, знову ж таки вам покажу ефір до біткоїна. Невіра в ефір, і він взагалі не показав ніякого росту. Тобто в нас все залежить, звичайно, від ефіру. Як тільки покаже ріст ефір, звичайно, в нас, я думаю, покажуть ріст рішення L2 і взагалі різні монети на ефірі. Так? Тобто ліквідність буде поступово перетікати з одного активу в другий. І давайте тепер повернемося до ефіру. Я вам хочу показати просто цю картину до біткоїна. А тепер, друзі, переходимо до графіка ефір до біткоїна і хочу вам показати ту саму структуру, яка відбувалася також у 2016 році. Що ви ось тут бачите? Я думаю, потрібно вам показати, що ефір у 2021 році ми побачили несильний ріст, тобто не було такого самого росту, який був, наприклад, у 2017 році. Так? Це саме до графіка по біткоїну. І одразу вам покажу, які очікування я ставлю по ефіру. По-перше, це, мабуть, зняття ось цієї ліквідності, так би мовити, це на рівні 0,08, так, це в район 0,1. Тобто, якщо, подивіться, це ось це значення. Давайте я ось так цією зеленою лінією поставлю, це приблизно ось тут нехай буде, так? То це означає, друзі, що коли ефір прийде в цей діапазон і біткоін, наприклад, буде коштувати 150 тисяч доларів, то ефір в цьому діапазоні буде коштувати 15 тисяч доларів. Це такий перший діапазон, перша зона ліквідності, де ми можемо з вами опинитися по ефіру. Звичайно, я би хотілося б очікувати ефір в цьому діапазоні, це 0,12, так, а саме максимальне значення це було в районі 0,15. 0,15, коли ми оновимо ось цей попередній хай, а я думаю, на дистанції, можливо, не в цьому циклі, можливо, в майбутньому, друзі, ми будемо оновлювати ось цей попередній хай по ефіру. Це 0,15. І якщо ми досягнемо ось цього діапазону в район 0,15, і в цьому діапазоні приблизно біткоін буде торгуватися 150-180 тисяч доларів. Точні значення я, звичайно, розповідаю в закритому каналі, але в цьому діапазоні приблизно ефір буде коштувати більше 20 тисяч доларів. Так? Тобто, якщо ми прийдемо по ефіру в цей діапазон. І ви самі бачите, друзі, яка структура тут відбувається, відбувається зневіра, і тут видно ось цей самий низхідний такий тренд. І вважаю, що просто в 2021 році у нас продовжувалася така низхідна структура, низхідна корекція, і ефір просто знаходився у фазі накопичення. Це по відношенню до біткоїна. Хотів вам ще один цікавий діапазон показати, це зона супротиву і зона підтримки. Дивіться, якщо ми проведемо ще з 2016 року ось цей блочок, тобто ось ці хаї і по лоям проведемо, зараз я це все детально покажу, то ви побачите, друзі, що, по-перше, у нас тут був зона супротиву, далі в нас тут була зона підтримки, тут зона така зона підтримки знову ж таки. Тут ми також з першого разу не пробили, далі це виступив блок супротиву, так, ми пішли вниз. Далі у нас була зона така супротиву. Тут в цьому діапазоні також у нас було деяке накопичення, тобто досить довгий час ми в цьому діапазоні у нас була зона проторговки. І зараз, як бачите, друзі, ми приходимо в цей діапазон, в цей блочок і починаємо тут торгуватися. І вважаю, друзі, що також найближчим часом ми побачимо з вами деякі такі маніпуляції і вже вихід в новий ціновий діапазон. Якщо відключити взагалі логарифмічний графік і включити звичайний графік, то я вам покажу ось цю саму структуру, цей самий фрактал. Подивіться уважно, друзі, що у нас зараз відбувається по цьому фракталові до графіка біткоїна. Я ось тут намалював ось цю трендову лінію, давайте я знову ж таки наведу її. Якщо провести ось цю трендову лінію, ось такий ось цей фрактал від свого взагалі хая, максимального значення 0,15, і побачите, друзі, що в нас чітко відпрацьовувала ця зона супротиву. Тобто тут раз, два, так, стільки раз ми до неї доторкалися. І ви знаєте, друзі, що з часом ці зони вони пробиваються, тестуються, і потім у нас відбувається взагалі вихід з цього діапазону. По-друге, хочу вам показати, як це було на історії. Тут також був ось цей самий фрактал ще з 2016 році, також ось ця зона супротиву, можна ось так її провести, так? Скільки раз ми ось тут торгувалися. Для цього включу денний таймфрейм, щоб було більш наглядно видно, скільки часу ми ось тут з вами знаходилися. Було таке падіння, було взагалі низхідна така трендова лінія, і ми її також не могли одразу пробити. Подивіться, скільки раз ми тут до неї доторкалися. Раз, два. Ось тут також була супротив, але ми ось тут вже з вами вийшли, протестувалися і далі полетіли вгору. Тому, друзі, я очікую ось такий сценарій по ефіру, подібний фрактал, який був в цьому діапазоні. Тому що тут також видно цю саму маніпуляцію. Ми оновили в цьому блоці, ми оновили з вами нижнє значення по ефіру, так, тобто ось тут було ось ця сама маніпуляція, вийшли вниз, всіх налякали, всіх висадили і далі полетіли вгору. Тому, друзі, ось така структура взагалі по ефіру. Взагалі я очікую також позитивний результат, тому що більшість, як завжди, вона помиляється. Більшість зараз не вірить взагалі в ріст по ефіру, не вірить в рішення L2, що ефір скам, тому що там Solana, наприклад, росте, а ефір стоїть на місці, так? Чому б це так відбувалося би, друзі? Ви не задавалися цим питанням? Чому зараз такий сантимент по ефіру і взагалі чому так, для чого це взагалі відбувається? І кому це вигідно, щоб ви взагалі не вірили в екосистему ефір? А я вважаю, друзі, особисте таке моє значення, особиста моя думка, що ефір – це майбутнє золото взагалі в криптовалютному ринку. І багато хто його зараз недооцінює. І, мабуть, я би більше купував ефір, чим, наприклад, той самий біткоін. Чи прийдемо ми по ефіру в ці діапазони, друзі, нам ж варто лише тільки здогадуватися, так? Ми не знаємо, як буде на майбутнє. Але те, що ефір зараз недооцінений, те, що в ефірові зараз є страх, невіра повністю взагалі в те, що екосистема ефір може на майбутнє показати якийсь результат, так? Звичайно, зараз є такий страх, і більшість учасників ринку, як я вже розповідав, що більшість вона завжди помиляється. Ну і давайте ще раз на кінець перейдемо до графіка ефіра, але я відключу логарифмічний графік і знову ж таки ця сама структура, але включимо, подивимося, як буде взагалі потенціал на нелогарифмічному графіку, вихід фігури взагалі трикутник, потенціал цієї фігури — це район 7,5 тисяч доларів. Це така, я вважаю, це перша така консервативна ціль, але ви пам'ятаєте, друзі, якщо у нас буде той самий альтсезон, якого взагалі не було в історії, рости будуть всі проекти і досить високо, на досить великі значення, то я думаю, що крупним дядькам їм вигідно запампити актив настільки високо, наскільки це взагалі ймовірно, тому що чим вище актив знаходиться, тим більше бажаючих є його купити. Я думаю, ви це розумієте, цю психологію. Ось такі в мене думки були по ефіру, та й взагалі по тому, що альткоїни покажуть ріст, тому що зараз немає віри, що альта там взагалі покаже якийсь ріст. І ви бачите, друзі, ще один аргумент вам наведу, покажу. Просто подивіться уважно, що зараз відбувається. Біткоін коштує 100 тисяч доларів. Давайте я перейду знову ж таки до графіка біткоїна. Біткоін від свого донного значення виріс на 5 іксів. Ефір все ж таки виріс, показав набагато менший результат. Так? Біткоін уже давно оновив свої глобальні значення. А віра в те, що буде ріст по альткоїнам, віра в те, що буде там ріст, наприклад, по ефіру або по іншим взагалі монетам, немає. Так? І ви думаєте, що не було такого в цьому циклі? Або, наприклад, в цьому циклі не було такого по альткоїнам, так? Я впевнений, що аналогічна ситуація була. Тому нам залишається лише дочекатися того самого періоду. Якщо ви зробили правильні ставки, вам просто немає нічого іншого, як просто очікувати, надіятися, що буде той самий ріст. І те, що в нас зараз не ростуть альткоїни, те, що в нас зараз не росте ефір, я вважаю, що це навпаки ще є кращим, тому що це підтверджує те, що в нас не буде цей цикл швидко завершуватися, як це було, наприклад, як більшість цього очікувала, так, що всі очікували там, наприклад, весною, що в нас буде ріст. Я вважаю, що в нас цей цикл буде таким самим подібним, як в цьому циклі, як і в цьому циклі в попередніх, так, саме по таймінгу. А по таймінгу ми знаємо прекрасно, що в нас не буває все одразу. І те, що в нас альткоїни не показали ще росту ніякого, це лише підтверджує те, що в нас крупні дядьки, крупні капітали, вони діють по стратегії, в нас ще все попереду. Тобто ріст альткоїнів, він ще залишається попереду, і для вас це буде прекрасна можливість, щоб просто їх ще зараз накопичити на цьому страхові, на цьому сантименті, на цій невірі взагалі в альтсезон, в ріст альткоїнів, тому що багато аргументів є на те, що у нас ріст буде, і ріст буде досить сильним і потужним. Тому, друзі, надіюсь, для вас дав корисну інформацію в цьому ролику, навів деякі аргументи, те, що взагалі зараз відбувається, і завжди слідкуйте за своєю увагою, де ваша увага. Ви робите взагалі висновки тільки по ціні активу, чи взагалі дивитеся також на фундаментальні значення, що я зараз відчуваю, чому зараз таке відбувається, чому я зараз вимушений таке відчувати, і що взагалі змушує мене зробити яку дію зараз, так, по альткоїнам, продати їх взагалі в мінус собі в просадку, чи взагалі продовжити накопичувати і довіритися ринку, довіритися взагалі цим самим фракталам, цим самим структурам, і нічого не залишається, як просто очікувати і довіритися ринку, друзі. Тому, надіюсь, для вас ролик був корисним. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і побачимо, звичайно, в наступних роликах. Всім до зустрічі!